І постукати можна, і можна дивитися, що кавуниха. Оце все кавунихи йдуть у нас.
Продавчиня Оксана Веремчук показує, як обрати стиглий та смачний кавун.
Саме найсолодші вони йдуть. І так, якщо сорт дуже добрий, топган, саме кращий сорт топган. І це він йде топган це.
А як відрізнити кавуниху від кавуна?
Отак, це буде кавуниха, а є маленька штучка. Оце, бачите, о, оце буде кавун.
Торгує жінка кавунами з села Музиківка, що на Херсонщині, по 20 гривень за кілограм.
Кожен рік звідти возимо, кожен рік. Просто ідеальний кавун, все Рівне бере, всі райони беруть, всі області беруть. Чудовий кавун. 20 років на ринку і 20 років з ними займаємося, з цими кавунами. Того року приїхала в нас повністю побита градом фура. Повністю. Він каже, я єлі звідти виїхав. Але привіз. Ну, цього року вроді би з цієї сторони нічого. Але все рівно були дрони, були обстріли. Але приїхали. 186 гривень.
Рівнянин Олег цьогоріч купує кавун вперше.
А кого ж нам ще підтримувати, як не українського? Тільки українського виробника.
У перші роки війни не шукали кавуни наші з Херсонщини?
Шукали херсонські, ну не було. А зараз, слава Богу, є.
Сумували за їхнім смаком.
Да.
А чим своє українське відрізняється від закордонного?
Бо воно українське. <laughs> Наше. Наше, рідне.
Ми придбали один із кавунів пані Оксани і зараз вирушаємо до найближчої лабораторії, аби перевірити його на безпекову кількість нітратів.
Згідно наказу МОЗ номер 368 про максимально допустимі рівні окремих забруднюючих речовин у харчових продуктів, норма у кавунах 60 мг на кілограм. Після проведеного випробування результат становить 17,8 мг на кілограм, що відповідає нормі.
На ринку дикого у Рівному також продають кавуни з Одеси по 25 гривень за кілограм та з Азербайджану по 35. Максим Філоненко, Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.